Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотири двадцять шість за підручником Алгебра восьмий клас, автор Олександр Істер. І наше завдання перетворити вираз у дріб. Да, без проблем. Так. Перше. Так, намалюємо вираз дробу. Красиві. Так. І у нас чотири а мінус b поділити на а квадрат мінус b квадрат плюс одиниця на а мінус b. Так, дорівнює. Так, дивимося. Перший дріб розкладаємо на множник. Яким способом? Знаєте, да? Формула скороченого множника, різниця квадратів, сто відсотків, так, а квадрат мінус b квадрат. Це у нас буде а мінус b на а плюс b. І, і плюс пишемо без зміни. Так, а мінус b. Так, бачимо, що а мінус b у нас повторюється, тому спільним знаменником у нас буде добуток, так, а плюс b, а мінус b. Так, допоміжні множники. Ну, тут у нас ідентичний, тому одиниця, а тут не вистачає а плюс b. Поїхали. чотири а мінус b без зміни плюс, це прекрасно, ну і а плюс b, тому що помножити на одиницю нічого не зміниться. Все, зводимо подібні. Так, а мінус b, а плюс b без зміни. Так, а тут у нас що виходить? чотири плюс один буде п'ять. п'ять а, а мінус b плюс b самознищиться. Так, ну максимум, що ми можемо зробити, це ми знову можемо нашу формулу звести до а квадрат мінус b квадрат. Все, це і буде розв'язок першого. Переходимо до другого красивого. Так, малюємо. Так, у нас два поділити на b плюс три. Так, плюс, <laughs> слава Богу, так, b плюс шість поділити на b квадрат мінус дев'ять. Так, бачимо знову формулу скороченого множника, дев'ять це три у квадраті, не страшно. два поділити на b плюс три плюс, а ось тут розкладаємо наш знаменник. Це в нас буде b мінус три на b плюс три. Так, формула скороченого множника. Не зря вам казали у сьомому класі вчити формули. А я впевнена, що вам казала. І я не раз казала, що це дуже важлива тема у сьомому класі. Так, значить, спільний знаменник у нас буде великий, так?
Що тут не вистачає? Правильно, b мінус три. Мінус три. А тут одиниця. Що у нас виходить? два на b, це у нас буде два b. два на мінус три це буде мінус шість, а далі без зміни плюс b і плюс шість. О, як прекрасно. Мінус шість плюс шість самознищується, у нас залишається два b плюс b, це буде три b. Ну, а знаменник максимум, що ми можемо зробити, це b квадрат мінус дев'ять, так, перетворити його обратно. Ну і третє. Красиве. О, яке красиве. Так, ну це я вже велике. Так, і друге побільше. Так, у нас буде m поділити на m плюс чотири. О, мінус у нас, да? Так, m квадрат на m квадрат плюс вісім ем і теж формула скороченого множника у нас плюс шістнадцять. Так, намалюю швиденько, так, щоб не затримувати час, у нас буде m, так, m плюс чотири, так, мінус m квадрат. А тут у нас формула скороченого множника m плюс чотири до квадрата. Так, пам'ятаємо, якщо у нас є квадрат, то беремо з найбільшим показником степеня. Тобто це у першому, це у другому. Тобто у нас буде m плюс чотири до квадрату. Так, переходимо до допоміжних множників. Тут одиниця, а тут нам не вистачає m плюс чотири. Тобто, дивіться, у нас в квадраті так, один є і ще один додаємо. Це те ж саме, що а помножити на а, це буде а квадрат. Тільки у нашому випадку m плюс чотири. Так, перемножаємо m на m, це у нас буде m квадрат. M на чотири це плюс чотири ем і мінус m квадрат. Ну все, m квадрат мінус m квадрат самознищується, залишається тільки чотири ем поділити на m плюс чотири до квадрата. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!